Привіт усім! Як обіцяла, зараз покажу буквально на 5 хвилин зарядку для лімфи. Ви її можете робити на протязі дня, або зранку, або вечором, або якщо ви довго сидите, просто зробити першу вправу, яку я вам покажу. Пам'ятаємо, лімфа рухається з ніг до голови, тобто нам весь час потрібно розрухувати ножки. Лімфа – це дуже важлива, лімфатична система – це дуже важлива система в нашому організмі. Всі застої, всі наші інфекції можуть бути подолані за рахунок того, що у нас здорова лімфа і чиста. Тому для того, щоб вона була здорова, не так важко робити, просто пити воду і працювати з вправами, фізичне навантаження. Значить, перша вправа, ми будемо її робити, це інтенсивна вправа, повністю на розслабленому тілі, колінка підзігнуті, не на прямих колінах, і будемо підніматися вверх, вдаряючи п'ятками так, щоб ми по тілу чули, але не сильно. Носочки майже не відриваються від підлоги. І так, почали, її робимо 70 разів. Кожен раз можете збільшувати, просто по своїх відчуттях слухаєте, як ваше тіло. Якщо буде 70 забагато, робите 20, якщо ви чуєте, що вам вже важко. Просто ми підстрибуємо і падаємо, підстрибуємо і падаємо. Ручки розслаблені, повністю наше тіло розслаблене, тільки голова тягнеться вверх, а ми повністю розслаблені. Почали. 1, 2, 3, 4. 13, 14, 15, молодці, 16, 17, 18, 2, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, молодці. Животик втягнутий, все решта розслаблено. 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 18, 19, 70. Молодці. Зупиняємося, вдих носом, видих ротом. І ще раз. Вдих носом і видих ротом. І останній раз вдих і видих. Чудово. Зараз ми зробимо вправу, яку ми робимо на курсі молодості краса тіла. Ми знаходимо ямку в паху, ручку на ту саму сторону ставимо на поясницю. Лягаємо на цю ручку і бедро ставимо вперед і почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Зупинились, повернулись, вирівнялися, молодці, поміняли сторону. Можна зігнути ножки, щоб легше було знайти ямку цю в паху. Знов руку поставили на поясницю, лягли на цю руку, повернули в бочок, ліву сторону, так як у мене, і почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зупинились, повернулись, вирівнялись. Добре, дуже молодці. І ще знов починаємо прыжки. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Ви дуже молодці. Вся увага на лімфатичну систему. Де наша увага, там наша енергія. Пам'ятаємо, уявляємо чисту, здорову, ідеально працюючу лімфу. Відриваємося. Молодці. 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Молодці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 70. Молодці. Зупиняємося. Трошки походили. Можна стопами просто постукати. Вдих. Видих. І знов вдих. Видих. І ще раз вдих. І глибокий видих. Видихнулися. Добре, а зараз у нас будуть присідання. <clears throat> Присідаємо глибоко і перед тим, як присідаємо, слідкуємо, щоб у нас колінка не виходили за носочки. Так, почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо болять колінка, просто пропускайте цю вправу. Вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Молодці. Знов вдих, видих. І ще раз вдих.
Видих. І зараз зробимо вправу для нашої, де у нас закінчується лімфа, вона закінчується у нас під мишками, де останній вихід, де вона може вивести з нас токсини. Відкриваємо ротик і починаємо себе стукати. Дуже добре, молодці, стукаємо. Добре, і ще разочок. Добре, закінчуємо. Молодці. І закінчуємо, звичайно ж, нашими стрибочками. Почали. 1, 3, 4, 7, 8, 10. Усміхаємося. Молодці. Вся увага на себе, на своє тіло. Здорове, сильне, молоде, підтягнуте, пружне. Стрибаю. Здорова лімфа. 21. 40. 50. 60. 70. Молодці. По чуть-чуть зупиняємося. Походили. Заспокоїли своє тіло і можемо вже займатися своїми справами. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам сили, енергії, любові до себе, приділяти собі увагу і здійснення всього задуманого вами.